Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотів би з вами поділитися інформацією на тему допомоги українським біженцям в Польщі. Друзі, міжнародна організація ifrc і Польський Червоний Хрест продовжують надалі підтримувати українських біженців в Польщі. Українці, які ще не отримували фінансову допомогу, можуть подати заявку на отримання такої допомоги від Польського Червоного Хреста. І так, друзі, хто може розраховувати на фінансову допомогу? Заявку на допомогу можуть подати ті, хто прибув до Польщі, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ті, хто не отримував фінансової допомоги від будь-яких інших гуманітарних е, організацій. Це ООН, Пе Це Пе Ем і інші організації. А також можуть отримати ті, хто має погані житлові умови і дохід на родину не перевищує дві тисячі чотириста п'ятдесят злотих. Крім того, друзі, важливо е, належати до однієї, одної з таких категорій. Це українські родини, які мають в сім'ї хоча б одну дитину, якій ще не виповнилося вісімнадцять років. Сім'ї, які складаються виключно з осіб, які старші за шістдесят років. І родини, які мають в сім'ї не менше двох утриманців молодше вісімнадцяти або старше шістдесяти років. Також українці мають у сім'ї одну або кількох осіб з особливими потребами. Наприклад, особи е, із е, фізичними якимись е, вадами, розумовими вадами, психічними захворюваннями і так далі. Також можуть е, отримати е, цю допомогу батьки-одинаки, які самі утримують дітей. Це може бути як батько, так і мати. Або ж самотня літня особа, яка є головою в сім'ї. Важливою умовою, друзі, є неотримання раніше фінансової допомоги від інших гуманітарних організацій. Якщо, наприклад, ви вже отримували раніше фінансову допомогу, ви не можете подати таку заявку. Зареєструватися, друзі, на допомогу можуть ті, хто проживає у місті Познань, але згодом вони планують надавати допомогу й в інших польських містах. Реєстрація, друзі, на допомогу триватиме тільки до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року. І так, друзі, як подати заявку на фінансову допомогу від Червоного Хреста? Для того, щоб подати заявку на отримання фінансової допомоги, вам потрібно завантажити додаток Червоного Хреста. Це можна зробити в Google Play або ж App Store.
А посилання я залишу в описі під цим відео, де ви зможете перейти за цим посиланням і скачати собі, встановити ці, цей додаток. Друзі, також звертаю вашу увагу, що подати заявку може лише один член родини. Тож потрібно вирішувати це питання, друзі, заздалегідь, хто буде подавати. Оскільки, друзі, після подання уже заявки таку особу змінити буде неможливо, так як вони повідомляють. Документи можна, друзі, подати лише у додатку. А заявку можна подати, як я говорив, лише до двадцять шостого травня. Але цей термін може бути скорочений, якщо буде перевищено вже прогнозований ліміт заявок. Після цього, друзі, нові заявки прийматися вже не будуть. Якщо у вас будуть якісь питання з приводу програми, ви можете зателефонувати, друзі, за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, і отримати всю потрібну вам інформацію. Дзвінки на цей номер е, безкоштовні. Також, друзі, важливо знати, що заповнення заявки у мобільному додатку не гарантує, що ви будете отримувати цю фінансову допомогу. Для того, щоб подати заявку, кожен член родини повинен прикріпити один е- з документів. Це закордонний паспорт громадянина України, або ж посвідчення громадянина України, або ж українське посвідчення водія, або ж тимчасовий охоронний е, документ. Також може бути це е, свідоцтво про народження, якщо ви подаєте заявку на дитину або ж підлітка. Також, друзі, при оформленні заявки вам потрібно буде вказати месенджер, у якому ви бажаєте спілкуватися е, з організаторами цієї програми. Це Viber або WhatsApp. Якщо у вас немає, наприклад, телефону, ви можете прийти у відділ особисто. А адреси відділення Червоного Хреста у Познані можна дізнатися за посиланням, яке я прикріплю в описі під цим відео. Графік роботи таких відділень з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години. І так, друзі, на яку ж фінансову підтримку від Червоного Хреста ви можете розраховувати? Українці, які, яким призначать фінансову допомогу від Червоного Хреста, будуть отримати її упродовж двох місяців. На людину, яка подавала заявку на допомогу, буде виплачуватися тисяча чотириста двадцять злотих на місяць, а на кожного члена родини тисяча двісті двадцять злотих на місяць. Втім, друзі, допомога буде надаватися не більше, ніж п'ятьом особам у одній родині. Гроші, друзі, будуть надходити на ваш банківський рахунок. Також, друзі, важливо знати, що організація ifrc і Польський Червоний Хрест допомагають українцям безкоштовно, друзі. Тому не довіряйте якимсь третім особам, які там, наприклад, вам пропонують допомогу у реєстрації, і там, щоб ви їм заплатили там якийсь відсоток від цієї суми, або ще щось. Тому, друзі, не довіряйте ніяким шахраям.
Ну, друзі, детальну інформацію також можна дізнатися на сайті організації, яку я залишу також в описі під цим відео. Друзі, ця інформація, яку я вам сьогодні надаю, актуальна станом на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Тому, будь ласка, друзі, ті, хто раніше, наприклад, від ООН не вдалося вам е- отримати таку допомогу, і там кажуть, що це а, шахраї, що це там афера і ще щось, будь ласка, не дивіться це відео, відео, пропустіть його зразу, закрийте і не пишіть ніяких гидот, тому що дійсно а, ці організації допомагають людям, дійсно багато знайомих моїх від ООН раніше отримували гроші. Тому, друзі, пробуйте, у вас ще є час. А у мене на сьогодні все, друзі. Зустрінемось в наступних відео. До побачення.